Багаті люди, розкажіть про випадки, коли з вами зустрічались тільки через гроші. Я близько шести місяців зустрічався з дівчиною, яка неодноразово натякала мені, що вона завжди мріяла знайти собі папіка, щоб замість роботи можна було ходити по універмагах і шопитися. Було дуже очевидно, що ці натяки були з розрахунком на те, що я стану її папіком, але я на таку херню не підпишуся ні за якого розкладу. А потім я дізнався, що вона кілька місяців ходила наліво з іншими мужиками. Думаю, не треба говорити, що я тут же попросив її дати мені спокій, видалити мій номер і більше ніколи не намагатися зв'язатися зі мною. Мій друг заробляє двісті десять тисяч гривень на місяць, але тому, що наше місто маленьке і він постійно працює, витрачати йому їх було ніколи. Він місяць зустрічався з однією дівчиною, і раптово у нього згорів будинок. Ніхто не постраждав, але згоріли всі цінні папери та документи. У той день у них було призначено побачення, він не прийшов на нього, і замість питання «ніхто не постраждав, а де ти ночував?» Вона запитала «Йо-майо, зая, а гроші не згоріли?» Як можна не бачити, що твої гроші люблять більше за тебе самого? Мені здається, коли просять братові купити машину, мамі ремонт зробити, а собі з подружкою путівку на Балі, а з тобою їй навіть особливо часу проводити не хочеться, тут же тривожні дзвони б'ють. Це, до речі, і жінок стосується, які знаходять собі молодших, а потім дивуються, що ваша любов тане зі швидкістю твого рахунку. У мене забезпечена сім'я, тому замість роботи я навчаюсь у двох університетах, що по суті ще складніше, ніж просто мати роботу, плюс ти в повній фінансовій залежності від батьків. Ну і мене після вісімнадцяти перестали тримати в чорному тілі, тобто у мене з'явилися хороші, навіть дорогі брендові шмотки. Плюс я переїхала вчитися і жити самостійно. І тут все стало весело. Іноді я зустрічалася з кумедними пацанами, які на побаченні після деякого часу спілкування починали розуміти, що я не бідна, намагалися вмовити мене сплатити за них і сподівалися, що я пущу жити до себе в квартиру. Але це кумедні дрібниці. Найприкріше, коли починають знайомство і навіть не вірять, що я навчаюсь у двох університетах. І напряму намагалися мене розкусити, що я ескорт. Ну і починали виливати на мене всі свої образи і писати, який несправедливий світ і такі прихильності, як я, морочать хлопцям голови. Цього року я закінчу магістратуру, а через місяць починаю свою справу. Важке життя. Ха-ха. Як можна клеїтись до когось через гроші? Це ж як треба любити гроші і не поважати себе, щоб зустрічатися з кимось, хто тобі не подобається, ще й відчувати, що на тебе йде дофіга грошей. Мені хлопець, навіть якщо булочку за двадцять гривень купить, то мене совість замучить. Хлопців, які не бачать, що до них клеяться через гроші, я теж не розумію.
До мене клеївся хлопець в універі, знаючи, що у мене є всі конспекти і я роблю курсові на замовлення. Ще постійно зі мною ходив їсти в їдальню, тому що я завжди купувала місячну знижку на обіди в їдальні. Так бридко, навіть мої подруги не намагалися мене нагріти, навпаки, допомагали, якщо я не встигала із замовленням, прикривали на парах і самі купували карти знижок. Але для хлопців чомусь це не вважається меркантильністю або чимось образливим. Коли я навчалася у початкових класах, то була у багатій школі, і там було жахливе ставлення до дітей, які були із середнього класу. На той момент мої батьки приховали свій справжній заробіток, бо мали вже неприємні ситуації з меркантильними людьми. Поки я там вчилася, до мене ставилися як до шматка лайна. Мене міг вдарити якийсь із моїх однокласників, і йому б нічого не зробили, а мене б за це покарали. Коли вчителі дізналися, що мої батьки мають непогану суму на рахунку, то ставлення до мене змінилося, стали вищими оцінки, мене хвалили і тому подібне. Але ми потім переїхали, і я зараз навчаюсь у нормальній школі. У класі був один чел, який ходив вічно брудним, у старому одязі. У нього сім'я була дуже бідною, всі дівчата в класі ставилися до нього з огидою. У нього був брат з іншого міста і досить багатий. Приходив іноді і залишав йому гроші. Варто йому принести ці гроші до школи і все. Всі дівчата в класі сидять біля нього, обіймають. Я був шокований. Це було в сьомому-восьмому класі. До цього я думав, що таке буває тільки в кіно. Або ж уроків двадцять. Дівчата з сьомого-восьмого класу не повинні вести себе так. Але як же я помилявся? Навіть тихоня «я не така» класу сиділа поруч із ним. Щойно гроші закінчувалися, ніхто з дівчат знову не звертав на нього увагу. Одного літа всі мої подруги роз'їхалися по різних містах, і гуляти не було з ким, але треба було. І тут знайшлася одна подруга, яка гуляла зі мною заради грошей. І я це розуміла, але одній гуляти надто нудно, плюс мобільного інтернету в мене тоді не було. Якось я сказала, що забула гроші, коли вона запропонувала в черговий раз піти в магазин. І вона тоді мене відправила назад додому за грошима. Це було дуже неприємно. Ось так я почуваюсь, коли щось купую в магазині, гуляючи з кимось. Коли я вісімнадцять років здав на права, батько як першу машину купив мені новий Мерседес. Це була не найлюксовіша і не найкрутіша модель, але вона була дуже хороша і краща за дев'яносто п'ять відсотків машин у нашій школі. Ось що відбувалося зі мною після покупки. До мене підходили дівчата і питали: «Це твоя машина?» Коли я відповідав «так», вони починали відкрито клеїтися. Коли я залишав тачку на парковці на півгодини, а сам йшов до супермаркету чи кудись поїсти, після повернення я періодично натикався на дівчат, які ошивалися біля тачки і чекали, поки я повернуся, щоб поговорити зі мною. Одного разу підійшла якась рандомна дівчина, відчинила двері, сіла в тачку і спитала, куди я повезу її сьогодні на вечерю.
Я не багатий, але в мене також є така історія. Загалом, коли я навчався в універі на першому курсі, я ні з ким не дружив і не спілкувався. На другому курсі якось зблизився з одногрупницею, і через півроку ми почали зустрічатися. Мені здавалося, що вона була ідеальною. Ми так легко і невимушено з нею розмовляли, і не було цих незручних пауз. Але ось минає час, і через щось вона свариться зі своїми подругами. І ті зі злості починають мені розповідати про мою дівчину всю правду, що вона за моєю спиною ходить наліво, паралельно з кимось зустрічається і ходить з ними по ресторанах, що вона готова каламутити з будь-ким, якщо в нього є нормальна машина. Коли мені все це розповідали, я посміхався і казав, що не здивований, але в той же час усередині в мене щось ламалося. Я відчував себе пригніченим і приниженим. Наскільки ж я був наївним та бомжем, але не сказати, що я був дуже бідним, просто не дарував подарунки та не водив по закладах. Я вже писав про це раніше, у мене був особистий досвід із мисливцем за грошима. Почну з того, що я не вважаю себе багатим. Проте я заробляю пристойні гроші і живу в країні з низькими цінами, тому я завжди маю багато вільного бабла. У перший рок відносин у нас все було просто ідеально, тому я одразу зробив їй пропозицію. Я думав, що реально люблю її. Ще через шість місяців ми одружилися. Я закотив величезне весілля, на яке пішло близько сімдесяти п'яти тисяч доларів. За все платив я, тому що ні у її батьків, ні у моєї мами грошей немає. Але через кілька днів після весілля я помітив, що вона почала поводитись якось інакше, і я зрозумів, що одружився з кінченою сукою. Весь цей час вона просто грала роль і думала, що зможе вийти за мене, а потім розлучитись і забере у мене частину грошей. Не багатий та не бідний, але я витрачаю значні гроші на їжу. Завжди ходжу в кафешки чи ресторани і замовляю стейки, десерти різні. Тому мене вважають багатим пацаном, у якого круті родаки. Але якщо чесно, я сам плачу за універ і сам себе забезпечую. Коли дівчата дізнаються про це, вони потихеньку зникають. І я зустрічався з жінкою, яка ніколи не платила за себе, якщо ми кудись вибиралися. Навіть на чай офіціанту не могла докинути. Але при цьому на ній завжди були дорогі шмотки. Вона постійно десь тусила з подругами і ошивалася у дорогих місцях. Одного разу я запитав її на цей рахунок, але вона якось тупо відмазалася, що типу їй мало платять на роботі і що у неї величезні рахунки. Коли я сказав їй, що хочу переїхати і тому мені потрібно почати економити, вона раптом зникла. Я маю таку історію. Я не багатий, а краще сказати, бідний студент. Але у мене є різні фотки, де я в крутих тачках, з великими купюрами і все в цьому ж дусі. Зазвичай просто фоткався в машині батька або з його грошима. І вирішив я якось перевірити дівчат з Тіндера. У мене були виставлені звичайні фотки, і в цілому ніхто з дівчат першими не писав. Але потім я додав туди пару фоток з грошима, в Ауді, і хто б сумнівався, вже через три дні мені почали писати дівчинки з метою познайомитися. Поспілкувався з однією З них все добре, сподобалося один одному, але потім я прямо сказав, що в мене немає такої тачки, і взагалі я звичайний студент. І після цього вона відразу почала давати задню, мовляв, мені стосунки не потрібні, я ще не відійшла від минулих, і взагалі я в Тіндері сиджу чисто для спілкування, і все в цьому ж дусі. Ну і звичайно ж наступного дня я з нею попрощався. Був такий випадок, біля мого будинку збудували кафе, метрів триста. Воно було нове, тому там любили ошиватися чайки. Я ж обожнюю оселедця під шубою, тому ходив туди майже щодня. Але я настільки люблю домашній одяг, а він у мене виглядає майже як піжама, що я ходив туди прямо в ньому, і ніхто особливо не звертав уваги. Взагалі, в один із таких днів я пішов туди, і мені захотілося м'яса. Замовив стейк, адміністратор, дивлячись на мене, запитала, чи знаю я суму такої крутої страви. Я сказав так, і мені його дали. Принаймні три не дуже далекі панночки обговорювали мій зовнішній вигляд і хіхікали, мовляв, накопичив на м'ясо. Я ж забрав свою страву і пішов додому. Так збіглося, що ці леді теж перестали їсти і вийшли одразу за мною, а моя люксова машина була припаркована поблизу мого будинку. Перевіривши автівку, я зайшов додому і тільки зібрався поїсти, як тут мені кажуть, мовляв, якісь дівчата дзвонять у двері. Дивлюсь по камерах, стоять ті самі дами. Виходжу до них, запитав, може щось трапилось, а тут в обличчя прилітає. Ми забули гроші, чи не можете сплатити за наш рахунок, як подарунок за наше знайомство і майбутню дружбу? Бля, я з такої херні мало не помер, подивившись власною слиною. Я просто поржав і мовчки зайшов до хати. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе!